Мультфільми – це як інший всесвіт, у який ми занурюємось під час перегляду. А шістдесяті та сімдесяті роки минулого століття дуже багаті на такий міні-міні світ. Тож сьогодні дослідимо мультфільми цих років. А мене звуть Соломія Блажко. Привіт! Наша перша зупинка у цій подорожі – мультфільм «Пригоди капітана Врунгеля», який відомий багатьом дітям і дорослим. Режисером цього всесвіту є Давид Черкавський. Як ви, напевне, знаєте, мультфільм створений за повістю Андрія Некрасова. Ця історія розповідає глядачам про капітана, який бере участь у міжнародній вітрильній регаті, під час якої на героя чекає чимало пригод. До речі, саме з цього мультфільму походить відома фраза «Як корабль назвеш, так і він попливе». Наступний анімаційний фільм «Як собачка та котик мили підлогу». Картину створила режисерка Алла Грачова. Ця історія зазвичай чіпляла дітей своєю простотою, адже розповідь іде про двох друзів – кота і собачку. Ну просто не може залишити дітей байдужими. Наша третя станція – мультфільм режисера Володимира Гончарова під назвою «Зайченя заблукало». Його було створено у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І історія цього мультика розповідає нам про зайчика, який біг за метеликом та випадково заблукав у незнайомому та страшному, на перший погляд, лісі. Проте на екрані ми бачимо щирість та доброту лісових мешканців, які не залишилися байдужими до загубленого зайчика і допомогли йому. Мультфільм із кумедною назвою «Не посидам я куш і не так» було створено на основі книги. Люди спостерігають за дружньою командою ляльок, які допомагають хлопчику Петрику полагодити його ракету і відправитися у космічну подорож. Мультфільм із римованою назвою «Таємниця країни суниць» був створений вже відомою нам з вами режисеркою Аллою Грачовою та Константином Чикіним. Історія, як і багато інших картин, також спирається на казку. У цьому мультику ми спостерігаємо за друзями Денисом і Ларисою, які пішли зі свого табору, аби не збирати суниць. Проте дорогою вони загубили компас і випадково натрапили на дивну лісову країну, де жили незвичайні люди. На героїв чекає чимало пригод, після яких друзі все ж змогли повернутися до свого табору.
Була у слона мрія. Це також можна вважати крилатою фразою. Але ця назва нашої передостанньої зупинки. Мультик показує нам слоника, який дуже сильно хотів мати білий колір, адже його сірий колір був сумний. Останній на сьогодні всесвіт. Анімаційний фільм шістдесят шостого року «Ведмедик і той, що живе в річці». Сюжет, як і в більшості старих мультфільмів, дуже простий. Ведмедик побачив своє відображення у річці і злякався. Тож протягом мультфільму він намагався зрозуміти, що робити із чужинцем у воді. Цей мультик, до речі, навіть отримав кілька нагород і гран-прі «Золота туфелька» на другому міжнародному фестивалі дитячих фільмів. Ось і добігає кінця наша подорож. І тепер ви можете для себе відкрити ще чимало всесвітів. І на цьому я, Соломія Блажко, з вами прощаюся. Па-па!